Нічийний результат у матчі із МБЗ 3-3. В атаці Лонтано. Простріл. Гавриленко, простріл. Голкіпер Лонтано виставляє ногу. Гончарук. Шмагель. Назад. Сидорко. Сидорко б'є. Простріл. Відскок за межі поля. Діє впевнено. І м'яч у червоно-білих. Простріл заблокований у виконанні Сидорка. Епізодів станом на 11-ту хвилину, коли лонтанівців опікають напрочуд вдало та ефективно. Луцький в нашому чаті долучається до підтримки Капелов. Їх суперники в атаці непогано залишав Пащенко і Харченко. Новак. Новак. Швець переслідує простріл. А головою Омельченко. Капелов перехоплює. Швець. Ласо. І Новак. Цілить м'яч у руку Капелов, Яновський і Сидорко. Два лонтанівці у стінці. Торкнувся, скинув, пробив Сидорко. Скинув Грачова, підбирання за Капелов. Яновський простріл низом. Відскок від суперника підхоплює Новак. Новак у трьох. Капелов. Максим Грачов. Будко. Голкіпер. Голкіпер далеко вперед і... Впродовж тих хвилин, які колективи провели, а практично вже весь перший тайм зіграно. Ну, 2,5 хвилини зіграти. 18-та хвилина першої половини гри. Ось відповідь. Реф дасть свисток про завершення тайму номер 1. Сидорко! Сидорко, ударна позиція. Будко парирує голкіпер. Досить небезпечно зараз було біля воріт Лонтано. Заміна голкіпера все-таки. Сленк. Простріл. Шмагель. Шмагель, який викликало суцільне недовольство у червоно-білих. Але цей штрафний буде розіграно. І Харченко. Харченко, Харченко, простріл. Лонтано готується до розіграшу штрафного. Біля м'яча двоє гравців. Гончарук і Пащенко. Пащенко з лівої. Пащенко з лівої. Пробиває. Притримав назад, віддав. Пас на Харченка. Харченко дістає м'яча. Харченко скидає під удар. І Новак не знайшов ноги або ж нога Гавриленка м'яча не знаходить. Втім, продовжиться атака Стандарт розігрує. Капелов б'є Гавриленко.
Омельченко. Олексій Омельченко. Центр. Яновський. Яновський повз ворот. Шмагель, Шмагель, Назар Шмагель, Назар Шмагель відклеюється. Простріл, відскок від Силака. Болючий для нього відскок, свисток. Пастушенко вкидає далеко вперед. Лонтано. І ось ще їх шанс переведення. Новак, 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 Новак в ближній кут. Новак у ближній кут за 4 секунди чистого часу до фінального свистка. Олександр Очеретяний. Він пропускає в ближній кут. Якось і не хочеться давати більших емоцій, насправді. Особливо, коли дивишся на голкіпера Лонтана, на голкіпера КПЛО, даруйте, після цього пропущеного голу.